Сесія Івано-Франківської облради визнала Російську Федерацію державою-агресором. Відповідне рішення надіслали президентові України та Верховній Раді.
Визнати Російську Федерацію державою-агресором, що всебічно підтримує тероризм та блокує діяльність Ради безпеки ООН, чим ставить під загрозу міжнародний мир і безпеку, а так звані ДНР і ЛНР – терористичними організаціями.
Але це було перед перервою. 2 години депутати зачитували заяви та депутатські запити. «Свобода» просить Генпрокуратуру перевірити діяльність нинішнього уряду. Мовляв, розікрали понад 7 мільярдів гривень.
Звертаємось до Генеральної прокуратури України з метою негайної, об'єктивної та всесторонньої перевірки наведених корупційних зловживань. За протилежних обставин керівництво країни, консервуючи корумповану олігархічну систему економіки, прирікає державу на всезростаюче зубожіння та шокуючу деградацію.
Раптово депутати згадують, що кілька місяців вже немає голови бюджетної комісії. Посада важлива, а місце вільне. Дилема – призначити когось чи далі економити бюджетні кошти.
Економимо кошти, віддамо на АТО. Нормально, дякую.
Давайте ми сьогодні вийдемо з сесії з новим головою бюджетної комісії.
Вже вдруге згадують і про релігію, а саме церкву Московського патріархату на вулиці Чорновола, 6. Колись їй в оренду віддали дитячий садок, допоки не збудують храм. А вже і нова церква є, а орендар і далі на старому місці.
Тому прошу підтримати даний запит, щоб звернутися до міського голови Івано-Франківської міської ради про те, що винести дане питання на заслуховування чергової сесії міської ради і повернення даного приміщення територіальній громади міста.
Незадоволені обласні обранці і тим, як виконуються їхні депутатські запити. Манолій Піцуряк наводить приклад, як обласна влада 13 років виконує його прохання, і все безрезультатно.
Та, шановні, ми даємо ці запити для того, щоб піаритись перед нашими виборцями. Практично на них ніхто ніколи не звертає увагу.
Але щоб визнати роботу управління з виконання депутатських запитів незадовільною, бракує голосів. Головуючий червоніє.
Це завжди на всіх сесіях. Прийшов, посидів 15 хвилин, і чиновник встав і пішов. Тому давайте ми будемо з повагою ставитися до всіх.
До речі, ця сесія відбулася без голови обласної ради. Василь Скрипничук пішов у відпустку і нині перебуває в одному із добровольчих батальйонів в зоні АТО.